Дідо це як то аванс получив з роботи, пиво нам ставить.
Анжела, чуєш?
Та.
Тільки що Льолік показував тебе голу. Фотку твою голу. Де ти з ним зависала.
Ну, блядь, просив не казати, нахуй. Пацани, блядь. Котку я раз, блядь.
Казав, що ти дуже, дуже чітка, блядь.
Nice.
У мене мама.
Німий аж почав дрочити.
Біля мене мама. Ти.
А.
Чачу, та то що піздєш, та то кіно, блядь, що віна?
То прав.
Ми всі смієм.
Але в тебе мама, до речі, теж гарна.
Дякую.
А що ти п'єш, чайок чи що покрепче?
Ти звідки знаєш, як мама виглядає?
Бач.
І що ви?
Анжела, що ти попиваєш?
Чай.
Ми тебе сьогодні запрошуємо до нас на
Танці жениться.
На забаву.
весілля. На забаву.
Запрошуємо файних гостей до файного столу, а зараз грає Сіліман.
На яке весілля?
Анжела, дуже тобі дякую за вчорашній, блядь, той.
За підтримочку, котику.
Да.
Чесне слово, ну.
Ти в нас найліпша.
Ти
Та нема?
Хто, ну ти завжди, блядь, валиш.
крейзі. Ти завжди на першому місці, блядь.
Ти.
Що би кому не підлизував, блядь, ну ти на першому місці, на.
Во-во.
Я ще ти мушу за то все відлизати добре, блядь.
Дякую.
<laughs>
То таке, на. То ми ще то.
<laughs>
Я поняв. Тихенько, блядь, без намеків приїхав, відлизав і забули, на. Я поняв, на.
Криса поїде сам.
Ну ти собі подрочиш за вікном, тобі не похуй.
Та. Ти ж будеш своїй Мар'яні лизав, на? Що ти хочеш, блядь?
Чуєш, Анжела, знаєш що?
А.
Ми того як поїдемо, може, десь трошечки, блін,
Горе, нах.
в гори трошки подихати свіжим повітрям, знаєш, легенько тако десь на якісь 2-3 дні. Льолік заїкався за те, що він тебе хоче з собою взяти.
Та ні. <clears throat> Я вже надихалась, дякую.
Льолік казав, що він хоче тебе з собою взяти.
Я зараз ніде не хочу.
Хоче то все відробити, казав.
<laughs> Не треба, дякую.
А що ти не, того якби закликав, би не поїхала?
З дідом в гори.
Анджела, але я думав, ти по-братськи поїдеш з нами в гори, блядь, туди-сюди, на.
Чисто по пацанячому відпочинемо. І заспіває, пацани.
Якщо ти сама не хочеш їхати, бери бабу, бери маму, блядь, та всі візьмемо.
А, ні, можеш маму взяти. Без базару.
В мене ще в Лексуса всі влізуть, блядь.
Багажник великий, блядь.
Так що, Анжела, я тобі скажу, що цей. Що Льолік хоче тебе з собою взяти трошки туди.
Поїдеш з нами.
Подивитися, які там.
Та куди туди?
Які краєвиди там, бляха.
На сосни глянеш.
На сосни глянеш з ним.
То нащо мені той насос?
Пів якого гриба зірвем, на.
Може, на яку сосну десь там виліз. <laughs>
<laughs> Може.
Ну то що, ти согласна чи ні?
Та мені треба та сосна.
Та добре, просто, блядь, в гори, блядь.
Просто на сосну глянеш.
Так що Анжела має на увазі, Льолік до тебе подзвонить в якийсь день і ти їдеш з ним.
Да. Та на що мені їхати? Мені не треба, я собі вдома сижу.
Та поїдеш трохи відпочинеш собі.
Піздець, та що будеш гнила в тій квартирі, нахуй, та яка?
Ти що Назіку пообіцяла, що ти його не будеш зраджувала йому? Назік не найобує, на тебе Настя з Льолік.
Що?
Назік, та ти нахуй теж, блядь, не живи, сука, в ілюзіях, ти в Америці, вона у Львові, блядь, про що на? Ти ще будеш до 30 років їбав з нею по скайпі, блядь. Ну що ти, блядь, кіт дурний, що не можеш яку там марокканку зняти, блядь?
Каже,
Негритоску, блядь, афроамериканку, на. Трохи це, сука, каву з молоком потолочити, блядь.
по скайпу до 30 їбатися. Чуєш, Анджела, якщо не поїде, то він до баби моєї залізе, блядь.
Ой, блядь, твоя бабка вже би точно, блядь, інфаркт нахуй дістала, як я б її всунув, блядь. Вона би ще зразу, блядь, маю горб, зразу би ще горб вирівняв, блядь. Навіть позаду, знаєш, треба було по хребті не потерти, блядь, би ще згорбила нахуй.
Чуєш? Ми б пішли в іншу кімнату діда вночі, блядь, до бабки.
Ти сидиш, як мене вночі не перепутав, блядь, з бабкою, нахуй.
Долбойоб, блядь.
Коротше, Андріана має на увазі.
Яка Андріана?
Ой, Анжела, має на увазі. Та бо
Ні, серйозно, стара, нахуй. Ти такой не поїдеш, та піздець, я нахуй на вухо поставлю, блядь.
він казав мені вже третій раз, треба Анжелу взяти. Треба взяти з собою Анжелу.
Во-во.
Бо наша кавалерка тебе знає, ти вже з нами, блядь, то давно до ним в кінтах, блядь.
Ну, як сестра наша, знаєш.
Чого буду таку чужу брав, блядь, треба свою брати, на.
По-любому. Відпочинемо всі разом.
Ну, Анжела, але я тобі скажу, він тако часто про тебе говорить, коли поза ефіром, бля.
Може, любить тебе?
Може, якусь тягу має до тебе, хуй його знає, бля.
А може, але наш хлопці, що їбе, на.
Блядь.
Анджела,
Та.
я ж тебе люблю, на.
Він тобі признається зараз в коханні.
А ти ще, сука, діда морозиш, блядь. Та що, блядь, я мушу нахуй...
А вас що нема?
Чекай, я, сука, Лексуса заберу, я мушу тебе поїхати, бо я то обіцяю, як до мене приїхати, блядь.
Дякуємо за кепку.
Зразу Лексуса забираю, він там, блядь, недалеко, нахуй. І ми його, я до тебе заїду, коли каві, я п'ю морожене.